Козацькі закони і суди. Чому на Січі боялися не шаблі, а ганьби? Запорізька Січ була не просто військовим табором, це була держава воїнів. І головне, у цієї держави були свої жорсткі, але справедливі закони. На Січі не було недоторканих, не рятували ні слава, ні досвід, ні посада. Перед законом усі були рівні, від новачка до кошового отамана. Козацький суд був простим і публічним, без паперів, без кабінетів, без кулуарних рішень. Справу розглядали на раді перед усім товариством, бо козак відповідав не лише перед законом, він відповідав перед побратимами. Найстрашнішим покаранням часто була не смерть, а ганьба. Коли людину виганяли з Січі, коли більше ніхто не хотів стояти з ним в одному строю, коли його ім'я більше не вимовляли з повагою. За крадіжку карали сурово, бо красти у своїх гірше, ніж зрадити ворогу. За пияцтво під час походу – смерть, бо один п'яний міг погубити весь загін. А за зраду тут навіть не було суперечок. Зрадник переставав бути козаком назавжди. І що важливо, закони виконували всі. Навіть отаман міг бути покараним, якщо порушував козацьку присягу, бо головною цінністю була не влада, а довіра. Не страх, а відповідальність один за одного. І саме тому козацьке військо було таким сильним. Не через шаблі, не через порядок, не через жорстокість, а через честь. І коли сьогодні ми бачимо українських воїнів, які тримають стрій, які не кидають своїх, які знають: за спиною побратими, ми бачимо той самий принцип, який працював ще на Запорізькій Січі. Бо українська сила завжди починалася з одного справедливого закону і взаємної відповідальності. Козаки вірили: закон – це не папір. Закон – це слово, честь і спільна відповідальність. І поки це живе, українців неможливо зламати.